Привіт!
Леві.
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Патріка.
друга СпанчБоба Патріка, так? І для початку візьмемо звичайний олівець. Для початку ми намалюємо його тіло. Дивись.
Ага.
Да, ми починаємо з простих форм для того, щоб собі спростити малюнок. Після цього намітимо його руки. Ось тут, дивись, одна рука
Чапоті.
і друга рука. Тепер дивись, після того, як ми намалювали йому його ручки, намалюємо його мордочку, так? А це його очі. Дивись, одне око.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер, після того, як ми оце намалювали його зверху, тепер намалюємо його нижню частину, бо він не голий, він в чому? У шортах.
Поп.
І ось так от. Це його пуп. В тебе ж теж є пуп. Ось тут так включаєш маю і виключаєш. Так? Да? Дивись. Після цього домалюємо його шорти. Ось тут йде ось так лінія сюди. Ось тут його задня частина. І ось тут його одна нога. Один.
От така велика.
Угу.
Ось.
І тут друга нога. Ось там іде.
І тут його ніжки. Одна ніжка і друга ніжка. Він же зірка. В нього там багато нічого не треба.
Да.
І головне, це його бровки. Намалюємо йому бровки, да? Ось так. Чикс
Это девочка, это дева, это не девочка, это мальчик.
і чикс. Так, це хлопчик. Ну і тепер нам залишилося що? Навести наш малюнок.
<laughs>
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Так? А коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Давай. Але дивись, спочатку ми намалюємо квіточки на його шортах, так? Вони фіолетові. І ось.
А я хочу світло.
Ні, світло-фіолетовим ми їх заповнимо всередині. А тут ми просто обводку зробимо. Дивись, ось так. Один, два і три. А потім вже заповнимо всередині ось таким легеньким фіолетовим.
Угу.
Бо в нього на його зелених шортах що? Фіолетові квіточки.
Угу.
І після вже можемо замальовувати нашого Патріка.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ем, ну що, мама, покажемо, як в нас вийшло.
Давай!